Ну, була тривога, люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Е, Там була ваша дружина.
Дружина, дитина, ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом з рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили, і якраз в цей момент все сталося. І в той момент прилетіло, не знаю, уламки, що там.
Да, була донька
Вони бігли сюди сховатися, але тут було, на жаль, закрито. Тут саме велике бомбосховище. Вони стояли всі біля входу. Тут поліклініка і дитячий садочок, і прямо між ними воно упало.